Це не було моєю новорічною резолюцією насправді на цей рік, але я почала це робити приблизно місяць тому. Я вирішила знайти нових друзів. Я в Ексетері в Англії, коли жила, я цим взагалі не займалася, просто сиділа, сиділа вдома. Тут в Парижі я думаю, блін, можна, в принципі, чимось зайнятися. І я знайшла сайт, який називається Meetup, і знайшла один мітинг з людьми, які розмовляють англійською. Це дуже важко знайти когось, хто розмовляє здебільшого англійською. Познайомилася з деякими, з деякими людьми, і завтра ми йдемо разом на каток і потім в ресторан.
Якщо чесно, хочеться додому, не хочеться соціалізуватися, але я <laughs> себе переборюю і йду зустрічатися з людьми зараз.
Every week? Uh... No?
Стою. Ну що ж, я не дуже хотіла йти, е, і було спочатку дуже ніяково, але потім, коли ми всі на катку вже за руки потрималися, <laughs> всім стало весело, все стало добре, так що я дуже рада, що я пішла.